Спустошував рахунки громадян під приводом продажу у мережі неіснуючих товарів ігрового та колекційного походження. Поліцейські Прикарпаття повідомили про підозру шахраєві, який ошукав громадян на понад 74 тисячі гривень. 36-річний аферист родом з Одеської області. Слідчі встановили шістьох потерпілих, серед яких мешканці Франківщини та інших регіонів України.
В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник у період з жовтня 2024 року по січень 2025 року створив у мережі інтернет декілька сайтів з продажу товарів. На різних інтернет-майданчиках ділок розміщував оголошення про продаж товарів ігрового та колекційного походження. Під час листування з потенційними покупцями зловмисник надавав усю необхідну інформацію про товар, умови оплати та доставки. Під час того, як клієнти проводили повну оплату за неіснуючий товар на тимчасово підконтрольні рахунки шахрая, останній зникав зі зв'язку та товар не надсилав.
Отримані від потерпілих кошти аферист легалізував, надсилаючи їх на інші банківські рахунки для подальшої реалізації у власних цілях.
В ході досудового розслідування було вилучено мобільні телефони, ноутбук, банківські картки, чорнові записи, що підтверджують незаконну діяльність зловмисника. Аферисту слідчі уже повідомили про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 2 статті 190, йдеться про шахрайство, вчинене повторно, та за частиною 1 статті 209 йдеться про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, Кримінального кодексу України. Після проведення слідчих дій підозрюваного передано до установи виконання покарань міста Івано-Франківська.
Підозрюваному може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років. Тривають слідчі дії з метою встановлення інших потерпілих осіб. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Умови, переваги та перспективи. У Франківську обговорили особливості вступної кампанії до вищих військових навчальних закладів у цьому році. Подати документи на навчання зможуть дівчата та хлопці віком від 17 до 30 років. Наразі в Україні здійснюють підготовку громадян для проходження військової служби 15 ВВНЗ. Термін навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр складає 4 роки. Надалі навчання можна продовжити ще на 1,5 роки для здобуття ступеня магістр.
До заяви вступник подає певний пакет документів, формується особова справа. По місцю знаходження цієї особової справи, формування, скажімо так, проходиться медична комісія, первинна медична комісія, проводяться психологічні тести, і якщо все грає по здоров'ю і психологічні тести також дозволяють, особова справа передається через ТЦК, передається у той військовий навчальний заклад, який вибрав майбутній абітурієнт, майбутній курсант.
Основна перевага навчання у вищих військових навчальних закладах, зазначають офіцери, це те, що всі без винятку місця бюджетні. Стипендію курсантів перших-других курсів з цього місяця збільшили до 8 тисяч гривень. Для студентів третього і четвертого курсу вона складатиме близько 20 тисяч гривень. А також одночасне здобуття військової та цивільної освіти з гарантованим працевлаштуванням після закінчення вишу. В Івано-Франківську готують офіцерів, які зможуть виявляти повітряні цілі та проводити розвідку на факультеті радіотехнічних військ ППО, що функціонує на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу.
Система військової освіти в нас на кафедрі складається з двох складових: це отримання цивільної складової, які виконується освітній стандарт спеціальності G16 гірництво та нафтогазові технології, і разом з тим паралельне здобуття професійної військової освіти, це професійний стандарт офіцера тактичного рівня за спеціальність служби пально-мастильних матеріалів Сил логістики Збройних сил України, отримання звання лейтенанта, тобто на випуску ми отримуємо як диплом бакалавра за цивільною спеціальністю, сертифікати базового курсу L1A, базового курсу L1B і звання лейтенанта.
Як дівчат, так і хлопців чекають у Харківському національному університеті. Військовий вищий навчальний заклад налічує 6 факультетів, зокрема й льотний. Обов'язковою частиною навчання є польові виходи, під час яких студенти здобувають практичні навички.
Перший факультет – це льотний факультет, який готує пілотів, соколів, які нищать ворога в небі і на землі. Відповідно, готують льотчиків на спеціальності і на літаки, і на вертольоти, в тому числі і на закордонні зразки, такі як F-16. Також на факультеті ведеться підготовка військових психологів, які також зараз потрібні для забезпечення психологічної стійкості військовослужбовців.
Відбір вступників та оформлення документів для вступу на навчання до вищих навчальних закладів, а також фахових передвищих закладів проводиться у ТЦК та СП до 10 червня. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Правила приймання документів, нові освітні програми, ліцензійні обсяги та вартість навчання. Уже невдовзі в Україні стартує вступна кампанія 2025. Тож на нараді в ОДА обговорили її особливості. Цього року на Прикарпатті понад 15 тисяч школярів закінчують 9 клас та більше ніж 9 тисяч – 11. У вищих навчальних закладах вже визначились, скільки студентів зможуть прийняти.
Ми маємо магістерські програми, я їх перечислю, але маємо державне замовлення на 500 студентів і на приблизно 1500 студентів за контрактною формою навчання. Реально ми можемо набирати 2000 студентів на перший курс навчання.
То на бакалаврат ми можемо приймати 5700 осіб. Ми маємо ліцензійний обсяг. Загальний ліцензійний обсяг університету на перші курси всіх освітніх рівнів – це 9600.
Серед нововведень освітні програми, які зараз особливо актуальні.
Тож нові бакалаврські програми – це підприємництво та менеджмент стартапів, торгівля та системи закупівель, комп'ютерні науки, веб-технології, автомобільні дороги та аеродроми, Автомобілі та автомобільне господарство, це бакалаврат, і чиста національна безпека.
Зміни торкнулися і закладів фахової передвищої освіти. Таких в області 28. Вони пропонують понад 60 спеціальностей.
Цього року змінилася вступна кампанія, і в деяких коледжах є новий перелік спеціальностей. Батькам слід звернути увагу, що, наприклад, такі освітні спеціальності, як право, прикладна математика, архітектура та містобудування, фахові коледжі вже готувати не будуть, їх будуть готувати вищі учбові заклади. Це також треба, <clears throat> ну, коли ми вибираємо освітню траєкторію для наших дітей, врахувати.
До слова, вступна кампанія у професійно-технічних закладах триває з 1 червня по 30 вересня, у коледжах з 25 червня по 15 липня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Важлива допомога, що вже принесла реальну користь. Івано-франківські ветерани вирушили на перший етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів» у Рівне автобусом, що прибув як подарунок від німецького міста-партнера. Завдяки оснащенню транспорта піднімачем для людей з інвалідністю та всім необхідним, їхня подорож стала комфортнішою та безпечнішою. Денис Литвинов родом із Запорізької області, з території, що зараз в окупації. Після надважкого поранення втратив дві кінцівки. Свій шлях до відновлення проходить в Івано-Франківську, де отримує протезування. Каже, для нього адаптивний спорт і, зокрема, ця поїздка є важливим етапом на шляху до нового життя.
Спорт, як сказати, та забирає погані думки, типа заготовує твою силу до духу. І ти собі та доказуєш, ти можеш це зробити. Що ти міг, наприклад, до того ту штангу потягати, ти зараз типа, то можеш.
За час співпраці франківська громада отримала від німецьких друзів вже чимало техніки. Загалом це сьома одиниця передана іноземними партнерами.
Співпрацюємо вже 3 роки з містом Інгольштадт. Це наші такі хороші друзі з Німеччини. Через наше місто партнер Ополе ми маємо такий симбіоз трьох міст. І вони нам передавали вже багато техніки. А сьогодні з нагоди Дня міста Івано-Франківська привезли автобус, який це перший такий автобус в нашій громаді, на нашому підприємстві, тому що він не для міських перевезень, а він для міжміських перевезень.
Und wir möchten auch Ivano-Frankivsk helfen, als tapfere ukrainische Stadt in dieser schweren Zeit.
Ми хочемо допомогти українському місту IvanoFrankivsk, яке у цей час у стані війни, для того, щоб воно здійснювало свою роботу через місто побратим Ополе.
Wir wissen, dass es schwer ist, was Busse anbelangt, was Kaufen von neuen Fahrzeugen anbelangt, in Elektroautotrans.
Ми знаємо, що з купівлею автобусів такого типу в Україні важка ситуація.
Und deswegen hat der Stadtrat der Stadt Ingolstadt und wir entschieden, dass wir euch Fahrzeuge geben.
Під час засідання міської ради міста Інгольштадт і мерії міста Інгольштадт було прийнято рішення передати цей автобус до Івано-Франківська, до наших колег, наших партнерів.
Und wir hoffen und wir sind uns sicher, dass sie hier wichtige Zwecke erfüllen können, dass sie Menschen transportieren, dass Kinder befördert werden, Vereine, aber vielleicht auch Verletzte, Senioren, für alle die, die diese Fahrzeuge gut gebrauchen können.
Ми знаємо, що наші партнери тут, вони зможуть і будуть використовувати цей автобус для різних потреб, для перевезення дітей зі шкіл, для перевезення в місті чи, можливо, кудись на екскурсії старших людей.
Auch im Namen unseres Oberbürgermeisters Dr. Kern einen Gruß aussprechen an die Stadt Ivano-Frankivsk und auch im Namen meines Aufsichtsrates. Alles Gute, Slava Ukraini.
Також автобус пристосований для людей на візках.
Zum Jahrestag, zum 363. Jahrestag der Stadtrechtsverleihung.
Міський голова Руслан Марцінків каже, саме заради забезпечення комфорту та необхідних можливостей для мешканців, включаючи доступність для людей з інвалідністю, громада й просила про такий транспорт.
Ну, дякуємо Інгольштату і Ополе за цей подарунок, тому що, бачите, хлопці, які на інвалідних візках, хлопці без кінцівок, з інвалідністю мають можливість поїхати на змагання. І для цього ми просили, щоб цей автобус служив громаді. І дякуємо, а найбільше дякуємо нашим захисникам, які втратили здоров'я і заради яких ми повинні працювати і допомагати.
Такий подарунок, додає мер, став ще й символом міжнародної солідарності та уваги до потреб громадян, зокрема тих, хто віддав своє здоров'я за Україну. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Об'єднати людей довкола християнських цінностей через музику, мистецтво, театральні вистави та молитву. 23-24 травня у Івано-Франківську відбудеться фестиваль Христового міста «Вгору серця». Захід не проводився з 2019 року, тож цьогорічна подія стала довгоочікуваним поверненням. Організатори запевняють, упродовж двох днів у місті пануватиме духовна атмосфера та молитва.
Фестиваль – це місце зустрічі між культурою, церквою, мистецтвом, словом. І такий майданчик, де можна один одного почути і сказати теж про своє пережиття через мову, пісню і навіть театр, тому що очікуємо гостей з Дрогобича, які вже були один раз у нас на Майдані Вічовому, і з радістю відгукнулися, що приїдуть знову, щоб презентувати нам свою прем'єру.
Основною локацією фестивалю обрали територію колишнього палацу Потоцьких як простір, що поєднує історію та сучасність. Також події відбуватимуться на майдані Шептицького, біля пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому та на площі Ринок.
Фестиваль є також під роком митрополита Андрея Шептицького. Він є тою особою, яку будемо ще для себе відкривати і пізнавати. І його приклад, його слово теж буде лунати в нас на фестивалі. Тому на Майдані Шептицького біля його пам'ятника плануємо відкривати наш фестиваль в п'ятницю 18-го великим таким хоровим перформансом. До цієї такої хорової акції долучилося 15 хорових колективів нашого міста, як церковних, так і нецерковних світських колективів різного плану, від дитячих до дорослих, професійних.
Співорганізатором та постійним учасником фестивалю є митець і музикант Ярема Стецик. За його словами, участь у дводенній події візьмуть творчі колективи, митці, духівники, освітяни. Приєднуватись можуть і активні громадяни, яким не байдужий духовний розвиток міста.
Ми запрошуємо, хто має вдома бубен, то в цю історію вклинитися урочисто. Хто не має, то щось візьміть собі вручне, там, ну, на крайняк це оплески. І сюди пересуваємося, спробуємо цей настрій Воскресіння, власне, створити. Тут кусочок ніби невеликий по місту ми переходимо, але в нас буде трошки людно, бо будуть хористи, будуть Театрали, і будемо, власне, самі ми, то, власне, запрошуємо на цю мить.
Завершальним акордом фестивалю стане вечірній концерт християнської музики, в тому числі виступ сучасного молодіжного театру «Глорія». Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.